Дуже шкода, що білий не може зважитися, но пісьолить тут нам у вольєрі. Дуже погано, бо він не знає, що таке. Тише, тише, тише! Не знає, що таке пісять у вольєрі. І треба, щоб він пообстікав тут мені щось, хоч щось. Стій, білий, де хоч, там і вали. На цю кучу, нічого страшного. І треба, щоб він покахолів. Його треба якось відпустити. Там солома лежить, там пісьолить нельзя. А ну назад давай. Шарик, ти що там робив? Милашик тут балдеє. Пошли. Идем, пошли в садок. Только не тише. Не бежи. Эй! Шарик пошел нюхать до мяса. Где мое мясо? Сегодня оставил мне польпольцы и мясо. Пошли, Ша- Шарик, пошли, белый. Може, ти поки колієш, я тебе закрию без проблем аж до завтра. Тише только. Лапами. Не стесняется ту лапу, куда хочешь тулить. Може, ще на забор пойдемо розпригнем. Раз ти такий. Тише. Пойдем. Він слово тише знає, через то, коли я кажу тише, він знає, що це значить. Кров свою нюхав. Мальчик є, це два сліда. Сюди. Отак лапою ступив, потім переступив. І отак чвак, чвак. Я його зливала тут все водою. Пошли. Давай, давай. Пісьолить. Не бігай. Конь педальний. Так, пісьолить пошел белый. Да молодец. Так, давай. Ай, да хорошо. Ай, да молодец. Прям яка радость, белый пописёлив. Ай, да молодец. Хорошо, аж душа радуется. Ай, да хорошо. Він через місяця чотири, п'ять, шість може перестати лапу піднімати. Зовсім. Ай, да молодець. Все виробляв. <laughs> Моня косточку носить у зубах. Білий, ти хочеш у Моні косточку забрати, то вона ж така вже маленька дівчинка. А ти такий здоровий. Мам Галя не тятька, знаєте ли? <laughs> Ще ходить і дразниться. Пошли. Все, вот Шарик може забрати. Шарик! Безпардонний. Джентльменом треба бути. Я тебе не вчила бути безпардонним псом. Ей, ей! Там колодязь, може на колодязь пригнути. А потім тебе що, на плечах зносить чи що ли? Все? Пошли просто спокійно нюхать все. Пойдем. Идем. Моня, ти своєю косточкою задовбала. <laughs> Иди отсюда. Белый. Все? Ти писалить тут ніде не будеш, то пошли. Пошли. Пора, пора назад. Пропердівся трохи і все. Я як ступаю на лапу. Пошли давай. Тише, не бежи. Тише. Пошли. Шарик? А ну за компанию пошел до друга свого. Вперед. Давай, давай, заходь. Шарик сюда. Пошел давай. А як ти себе думав? Зараз я його в уголь тут візьму, я йому не скажу, як надо слухать мать. Все. Все, ребята. До вечора. Е, соберусь зараз трохи, все повиробляю, порозкладаю. Е, полчасика отдохну і пойду заниматься дальше белым.